Вітаю вас, восьме серпня сьогодні. Давайте разом розглянемо останню новину. А потім зроблю ще окреме відео стосовно ядерки, випробування ракети з ядерним зарядом чи ядерним там двигуном, як правильно, «Буревестник» на полігоні архіпелагі Нова Земля. Тут в цьому відео розглянемо ось останню новину. США та РФ можуть домовитись про припинення вогню, що закріпить, закріпить контроль Москви над Кримом і Східним Донбасом, а також змусить Київ відступити з підконтрольних районів Луганська та Донецька, які контролюються саме зараз Україною. Тобто відхід військ з Луганщини, ну там на Луганщині, ви ж знаєте, що трошки, і з Донеччини. Решта, решта областей, мається на увазі Херсонщина та Запорізька область, Запорізька АЕС, поки без, без якихось, взагалі, без, без наголосу на, на ці області. Ну, якось дуже дивно. Давайте, чи буде так, що США та Росія можуть домовитись про припинення вогню в Україні? Давайте по, по поличкам. Чи домовляться США та Росія про припинення вогню на території України? Чи домовляться? Так, король мечів, розмови, зустрічі, вищий суд. Тут обман падає. Обман і луна поряд. Ну, обман і луна поряд, і ще поряд трійка кубків. Це зустріч. Щось не дуже комусь хочеться домовлятися. Ви зрозуміли кому. Колісниця. Зустрічі будуть. Стосовно війни. Росія буде. Є вибір, але ілюзія. І таємниця. Таке відчуття, що вони знову будуть тягнути резину. Не показує прямо сто відсотків, що так, домовляться. Не показує. Чи буде припинення вогню в Україні до кінця серпня? Чи буде припинення вогню в Україні до кінця серпня? Сила, відлюдник і туз пентаклі. Ну, тут знов карта шансу. Є шанс. Будуть прикладати сили, домовленості, розмови, зустрічі, щось глобальне. Король Пентаклі, Трамп. Зустрічі будуть. А ну-ка, перемога, роздуми і відтягування часу. Сім пентаклів, відтягування часу, розтягування терміну. Тягнеться знов резина.
Так, ладно, тут, в принципі, трошечки зрозуміло. Давайте далі. Чи можуть США та Росія домовитись, що е, м, під контроль Москви, під контролем Москви буде Крим, Донбас та Луганщина? Чи домовляться США з Росією, що під контролем Москви буде Крим, Донбас та Луганщина? Прям повністю області. Кордони, король Пентаклі, домовленості, зустрічі, повішений. Луна. І знов обман, і знов тягнеться резина. Спеціально тягнеться резина розмовами, зустрічами і так далі. Хочуть більшого, ніж оце, що я перечислила. Крим, Донбас та Луганщина. Хочуть більшого. Ось. Бажання більшого. Давайте спитаємо по-іншому. Чи зможуть США та Росія домовитись про те, що всі території, які окуповані зараз Росією, залишаються за ними? Чи домовляться про таке Росія та США, що всі окуповані території залишаються за ними? М. Знову обман. Якийсь обманний маневр задля перемоги. Взагалі-то бажання не е, по лінії фронту, а всі повністю. Знов обман заради перемоги. Карта уходу і смерть. Ну, тут відповідь, в принципі, ні. Відповідь ні. Чи залишаться всі території, які окупувала Росія, за ними? Чи залишаться всі території, які окупувала Росія в Україні, за ними? Диявол. Робота. Знов диявольська робота тягнути резину. Вибір. Зустрічі, вибір, ніби згодний, ніби не згодний, ніби не згодний. Ілюзія. Ілюзія. Ну, ви бачите, що воно виходить? Навіть якщо і про щось вони там домовляться, падає постійно обман. І це падало чи- і вчора, і позавчора, і позапозавчора. Падає обман на обмані, обман на обмані. Хто сказав, що вони будуть дотримуватись припинення вогню? Хто сказав? Ми будемо дотримуватися. А хто сказав, що вони будуть допри- дотримуватись?
Стосовно територій, вони хочуть все. Більше. Вони хочуть більше. Наприклад, якщо домовляться США, Росія та Україна про припинення вогню, чи буде Росія дотримуватися цього припинення вогню? Чи буде дотримуватися Росія припинення вогню, якщо домовляться? Дії, задоволення, важкість, Україна, плани, страх. Вони будуть робити все для, для власного задоволення. Ну, тобто, ні, зв'язані руки, ні. Тільки розмови. Пасив, теж відповідь ні. Це карта фронту, це карта е, окупованих територій. Ну, фронту. М-м. Дії і башня. Вони будуть, а, я зрозуміла. В них по плану робити якісь провокації, вони можуть самі влаштувати якусь провокацію на своїй території, ну, наприклад, там на Донеччині, в Донецьку, там десь ще, сказати, що це Україна, і знов гатити, тому що падає все одно башня. Імператор дурень показує свою силу, вищий суд. Ні. Вони не будуть, вони не будуть, вони не будуть дотримуватись домовленостей. А ну, покажіть, будь ласка, чи, саме зараз влада Кремля, саме зараз влада Кремля, що планує? Що планує стосовно ось Трампа, України, стосовно припинення вогню, завершення війни? Що саме зараз влада України, України, влада Росії, влада Росії, що вони саме зараз планують? Розмови про гроші, боротьба, нестабільність, тупік і власність. І захист. Захисна позиція, позиція розмов, позиція грошей, позиція нестабільності туди-сюди, десь тупік і території власність. Нічого нового. Повтор того, що було. І знов карта хитрості. Росія, повільність, військові. Повішений, карта війни фронту. Це що значить? Вони взагалі не збираються зупинятися.
Дурень. Якісь дії по відношенню до світу. Якось надурити, обдурити, обхитрити, обійти, залякати, залякати. Ну, якось така ситуація. Ви бачите, що воно відбувається. Тягнуть резину. Насправді, просто тягнуть резину. Задля чого вони тягнуть цю, цю резину? Задля чого Росія тягне резину? Задля чого Росія тягне резину? Ну, таке бажання в них рухатись. Бажання рухатись. Бажання рухатись, бажання. В них ще є військові, військові цілі тут. Вони ще не захопили те, що в них було по плану. Але від домовленостей, від зустрічі, від розмов теж не збираються відмовлятися. Показують з одної сторони, що вони нібито готові на зустрічі, на домовленості, а з іншої сторони виконують свої е, наміри ще просунутись і ще захопити, і захопити, і так далі. По максимуму захопити території. Луна, обман, повішений і карта перемоги. А вони збираються все одно тут бути переможцями. Чи вдасться їм це? Чи вдасться Росії оці їхні плани? Чи вдадуться Росії їхні плани? Чи вдадуться Росії їхні плани? Україна. Рішення. П'ять пентаклів. Бідність, робота, диявол, маг. Сонце, Росія. Ага, ага, повторення того, що було, відлюдник. Ну, будуть прикладати всі зусилля, все, що в них є, для того, щоб добитися своїх цілей. І обманювати, і обдурювати, і робити те, що і робили, і шантажувати, і залякувати, і маніпуляції. Ну, сподіваюся, що пасив в кінці падає та зв'язані руки, на от зв'язані руки на всі їхні плани. Або частково їм щось вдасться, двійка пентаклі, а щось ні. Ну, сподіваюся, що нічого не вдасться. Ну, ви бачите, що воно показує, як вони хочуть припинення вогню та закінчення війни. Насправді, це все просто якась така, якась показуха.